Знімаю, сонечки, ще одне відео, бо вже багато хто з вас щось додумає, дописує, допридумує. Причому я це відео зняла, що піде війна по Європі, по всьому світу, буде глобальна трансформація, як попередження для всіх нас і про те, що взагалі відбувається в світі. І ні слова не було сказано про Україну в цьому відео, але дехто вже собі придумав, що все, ви ж казали, що війна в Україні закінчиться. І я і не відмовляюсь від цих слів, і тим більше то відео попереднє взагалі про Україну мова не йшла. Так, ми свою трансформацію вже закінчуємо, слава Богу, дасть Бог, і ви все самі побачите, і як вона закінчиться, і чому вона закінчиться, по якій причині. Я не буду вам наперед казати, як це станеться, але приблизно я відчуваю, що просто від нас несподівано підуть, тому що будуть і, і зовсім інші події відбуватися, більш глобальніші події почнуть відбуватися. І пам'ятаєте, я вам казала, що і їм буде не до нас, і взагалі буде відбуватись багато чого в світі різного. І пам'ятаєте, я ще й раніше казала, що прийде такий час, що в Україні буде найбезпечніше, тобто буде, можна буде жити і буде на якийсь час це найбезпечніша країна в світі, тому що ми свою трансформацію пройшли і вже от доходимо, і Україна очистилась, і буде світити, і сіяти на весь світ. І інші країни, дасть Бог, так само, і інші люди у всіх країнах приймуть Творця у своєму серці, також зміняться. І потім ми всі будемо світити разом в єдиній країні світла, дасть Бог, з усіма тими, хто його вибере. Ну от якось так, сонечки. Тому бажаю всім усвідомлення, ніколи не панікувати. Я не знімаю ці відео для того, щоб в когось була паніка. Навпаки, для того, щоб ви знали, що відбувається, що відбувається на тонкому плані, які йдуть трансформації. І не потрібно нічого додумувати, допридумувати, тому що того, чого я, наприклад, не стверджувала, так? Тому, сонечки, будь ласка, слухайте мої відео своїм серцем, не включайте якісь страхи, мозок, <laughs> і тоді все вам буде зрозуміло. Люблю вас. Завжди з вами. Ваша Айа.